Під 12 номером. Ну і про польових гравців зараз ми скажемо теж. В'ячеслав Надольний, другий номер шостий. Тим часом забиває нас Сокіл. Збиває у нас у цьому епізоді Гліб Шклярук. Застається у нас наприкінці першої хвилини цього поєдинку. Львівщину вони спостерігачі арбітражу Максим Чубінський з Києва. Пізнюр отримав зараз пас від Провознюка. Пробиває зараз Пізнюр правою рукою, Штундаку він пробив. Жолоб. Зараз бачимо, Жолоб у нас з'явився на майданчику команди з Коломиї. Зараз Жолоб якраз ударі позицію пробиває він Бондар зараз рятує команду, але зараз не дає. Атакує зараз Фурнітура. Колісник пробиває на цей пас, бо на Оцеля Скільський можна пробити, він пробиває Скільський, не забиває зараз Скільський. Прожі Бондар. Марцинишин. Пробиває зараз Марцинишин, рикошет, Штундак рятує свою команду. Соколята не поспішають, як ми бачимо, вони зараз тримають м'яч. Крик зараз віддавав пас. Був просто Крика, заправляється Крика зараз не перед Цуцак, дає пас на свого партнера, пробиває зараз у цьому епізоді Горюк, але зараз Оцель на м'ячі, віддає пас далі на Лабич, який приносить на паркет. Зараз Лабич, де перед Лабичем є поруч Штундак. Штундак пробиває зараз Бондар на місці, та вже захищає п'ятачок, віддає. Де вперед зараз Колісник, Колісник пробиває, тут його удар блокує. Зрештою, Пізнюра добиває зараз Колісник, у нас рахунок стає рівним, 1-1 на 11 хвилині забиває зараз Колісник. Пізнюр. Пізнюр прориває, він це пас, це був на свій партнер по команді, я думаю, що прориватиме Пізнюр. Насправді зараз момент біля воріт Штундака, зараз Штундак не пробити Дмитрієву. Розігрують зараз в штрафній Соколята, пробиває Пізнюр, зараз забиває Пізнюр! Забиває зараз Пізнюр на 12-й хвилині цього поєдинку. Насправді, треба сказати, що цей поєдинок між Соколом та Фурнітурою набагато відрізняється від того, який був саме на груповому етапі, де дійсно домінація Сокола. Зараз моменту Поворознюка забиває зараз він. Одразу бачимо, що він захищалася гравці Сокола, не даючи нічого зробити гравцям другої четвірки Фурнітури. Моменту Кирика зараз може бути, пробиває Кирик, Штундак рятує свою команду. Сокола 36 секунд до кінця цього першого тайму залишається. І зараз моменту Станкевича, зараз Станкевич пробиває, Штундак рятує свою команду. Класний момент зараз мав для себе 52-й в активі. Пробиває зараз Мацернішин просто, це точніше був зараз Штундак двічі рятує свою команду.
Де вперед зараз Поворознюк. Пробиває зараз Поворознюк, ну і зрештою не забиває він. Розігрується от футзалісти команди з Коломиї. Зараз пас на Жолоба. Жолоб зараз на ударній позиції пробиває Жолоб зараз забиває Жолоб! Не дав зараз тут Бондар зіграв і Жолоб зараз забиває на 22-й хвилині, 2-2 у нас рахунок стає. Пробиває зараз Пізнюр і забиває Пізнюр після розіграшу кутового! Дмитро Пізнюр зараз у нас робить дубль у нашому поєдинку на вже початку 2. Цюцяка той далі на Штундика віддав, знову зараз Штундик на чужий поєдиночку, зараз вже далі Фурнітур намагається йти вперед п'ятьох, Скільський зараз м'ячі Скільський, пробиває Скільський, зараз Бондар відбиває перед собою, зараз нема кому добити у Фурнітуру. Лавшлаг пострілює, Бондар забирає цей м'яч, ну і зрештою лунає фінальна сирена з рахунком 3-2 перемагає Хмельницький Сокіл, який стає бронзовим призером Кубку України U-15.